Зараз буде розпаковка, яких я саме більше боюсь. На ящику написано розпаковка, беру в руки, він легкий. Блять, це там радіодеталі. Розпаковуємо, а там все набагато простіше. Цікаво, подивись. Посилочка з міста Львів, гляньте, як розписано. Розпаковка, розпаковка, розпаковка. Ящик легесенький, але е- попробуємо, да? Попробуємо. Саме більше я боюсь розпаковок з радіодеталями, тому що це на час. І зараз я відкриваю, і там посилка. Ні, не з радіодеталями. Що дивно. Відео розпаковка. І тут навіть написано на. І що, погнали? В принципі, я такі розпаковки люблю. <laughs> Це швидка. Дивіться, тут у нас що? Ніхромова проволока. Перевіряється вона таким чином. Не магнітна. Обов'язково запам'ятайте, скільки разів говорив, не магнітна. Зачистили. Взяли нашого допоможника. Притулили. Робимо, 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 робимо. Коротше, це буде сімдесят шостий ніхром, якщо уважніше зачистить, да? Буде, як думаєш, Жек?
Угу.
Бо накипів багатенько. Чи нагара, чи накипі, що там, як його не називай, от то воно нічого не зміниться. О, ба, все порядок, сімдесят вісім. Дивіться, а такий ніхромчик у нас двісті п'ятдесят гривень кілограм. Давай, калякай, кіло двісті. Не падає. Кіло двісті. Ніхром вісімдесят. Де він? А, ось.
Аж так.
Далі. Далі. Отака от мідяха. Мідяха триста тридцять вся в круг. Отакий от алюмінієвий профіль сімдесят гривень. Плата мобільного телефону. Дивіться, у нас різниці нема. Нового вона старого зразку. сто чіпів, один чіп, п'ятсот гривень кілограм і поїхали. В общем, ціну усереднили, щоб не сидіть, не гратися з цими чіпіками, тому що, чесно, ну, просто фізично не вистачає часу. Середня ціна і погнали. Дивись, алюмінієвий профільок. Е, в принципі, це все, що має отакі от ребра. Це мебелька, це віконне. Е, що там іще, де воно використовується?
Борти.
А, борти з фури, кстати. Також йдуть в алюмінієвий профіль. Тільки запам'ятайте, по алюмінієвому профілю ніяких е, дополнительних железячок. Воно должно бути в чистому вигляді. Мідь. Мідь як мідь, що там до неї прицеплятися, да? Е, вона йде вся в круг, випалка, не випалка, блистить, не блистить, мутна, зелена, коричнева, немає різниці. Головне, щоб це була мідь. В принципі, все. Отака от мінімальна розпаковка. Швидка, класна. Дякую вам за посилочку, а ми йдемо працювати далі. А, ви не гуляйте, ви біжіть, запакуйте посилочку на Лубни.